Чи маємо ми вже сьогодні ту вільну, по-справжньому вільну Україну, якої хотів Тарас Григорович Шевченко? Ще, на жаль, ще ні. Це великий успіх нашого народу, що ми здобули незалежність. І не мирно, як дехто каже, не несподівано. Пролиті ріки крові, величезні жертви, де ніхто, ні одна родина не була б того, що постраждала, не постраждала, не залишилася без страждання за волю України. Не мені вам про це говорити.
Чи траплялись вам люди, які просто своєю присутністю вміють наелектризовувати повітря, привносячи відчуття непідробного спокою і порядку? Саме таким був В'ячеслав Чорновіл. Він залишився таким, яким запам'ятали його люди, бунтівником, що перевернув країну, збудив її з комуністичного сну, хотів для неї добра і щастя.
Ідею. Національна ідея – це значить будувати державу на базі корінної нації. Корінною нацією є українська нація. Нікому не шкодити, всім там надати всі можливості національним меншинам, але має бути чітко означено, що так як всі європейські держави, чи майже всі, ми будуємо державу на базі корінної нації. Значить, її державна мова, значить, це наша історія.
В 98-му році він привів до парламенту команду 48 однодумців і щиро вірив, що зможе покластись на них за будь-яких обставин. Але вже за кілька місяців 30 з них зреклись його. Молоді з них казали, що він дідусь-ідеаліст, його час давно минув, а їм треба заробляти гроші. Старші зазначали, що самою політикою нині не прогодуєшся і потрібно домовлятись з нині діючою владою. Спільними зусиллями вони відсторонили свого лідера від керування рухом, біля витоків якого він стояв. То були найчорніші дні в житті В'ячеслава Чорновола, тому що удару в спину завдали не вороги, а найближчі люди. А вже за місяць автівка, в якій Чорновіл повертався з зустрічей, врізалась в КАМАЗ, що невідомо звідки виїхав на дорогу. Після зради його соратників у нього залишилась команда з 18 чоловік. Він почав їздити в регіони з виступами, адже збирався формувати іншу власну політичну силу. І тоді вже його довелось знищити фізично. Ще за часів Совка хтось із радянських слідчих з пересердя запитав Чорновола: «Ну от добре, уявімо, є ваша незалежна Україна. Ким ви там себе бачите?» «Як ким? Редактором опозиційної газети», відповів В'ячеслав Чорновіл. Народився Чорновіл у грудні 1937 року на Черкащині. За кілька місяців до народження було заарештовано його дядька Петра Чорновола. З заслання він більше так і не повернувся. В 60-му він з відзнакою закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю журналістика. Працював на телебаченні, потім на хвилі хрущовської відлиги захопився історією української літератури, особливо донедавна забороненим в СРСР Борисом Грінченком. В 63-64 роках брав участь у будівництві Київської ГЕС. У 64-му вступив до університетської аспірантури, але не був зарахований через політичні переконання.
В 65-му виступив разом з Дзюбою і Стусом на прем'єрі «Тіней забутих предків» в кінотеатрі «Україна» з протестом проти арештів інтелігенції. За відмову давати свідчення на закритому суді братів Горинів засуджений до 3 місяців примусових робіт. Підготував збірку текстів «Лихо з розуму. Портрети 20 злочинців» про арештованих в 65-му шестидесятників, яка була видана на Заході і стала справжньою подією в СРСР і за кордоном. В результаті в 67-му отримав 3 роки таборів суворого режиму. В 69-му році на засланні одружується з Атеною Пашко. Вона померла в 2012 році, незадовго до 13-ї річниці смерті свого чоловіка. В 70-му створює підпільний журнал «Український вісник». Під час масового погрому шестидесятників в 72-му році отримав від радянської влади ще один термін – 6 років таборів і 3 роки заслання. Письменник-дисидент Михайло Хейфець назвав свій тюремний нарис про Чорновола «Зеківський генерал». Після виходу з мордовських таборів мешкав на засланні в Якутії. В травні 79-го року став членом Української гельсінської групи. У квітні 80-го заарештований за сфабрикованим звинуваченням, фактично за участь у українській гельсінській групі. Засуджений знову ж таки на 5 років тюрми. У 85-му повернувся в Україну, працював кочегаром, бо більше ніде не міг працевлаштуватись. Відновлює підпільне видання «Українського вісника». У 88-му році ініціював створення Української гельсінської спілки як опозиційної КПРС організації партійного типу. Активний член Народного руху з моменту його створення у вересні 1989 року. З 1992-го його співголова.
Розвалюється гнила Російська імперія. Зроблені перші, але вже значні кроки до державної незалежності України.
У березні 90-го обраний депутатом Львівської обласної ради, з квітня 90-го до квітня 92-го голова облради. Восени 91-го року В'ячеслав Чорновіл був кандидатом у президенти України. Він посів друге місце, набрав 7,5 мільйонів голосів або трохи більше 23%. За словами Атени Пашко, так відреагував на свій програш Кравчуку. «Програв не я, програла Україна». З 90-го року народний депутат, керівник депутатської фракції Народного руху України. У січні 99-го року частина рухівців-прагматиків на чолі з Юрієм Костенком організувала розкол у партії, створивши альтернативний рух, який потім почав називатись Українська народна партія. 25 березня 99-го року Чорновіл загинув у автокатастрофі, коли повертався з поїздки у Кіровоградську філію руху. Під Борисполем автомобіль політика врізався у навантажений зерном КАМАЗ з причепом, який здійснював розворот посеред траси. Похорони Чорновола зібрали 200 тисяч людей. Йдуть десятиліття, змінюються генеральні прокурори, а справа В'ячеслава Чорновола так і не розв'язана.
Вбивство найвидатнішого українського політика демократичного напрямку не розслідуване. 120 томів кримінальної справи, яка досі числиться як справа про аварію. Досі у владі бояться сказати, що така політика здійснювалась силами людей з Міністерства внутрішніх справ, що судова система і слідство десятиліттями робило все, щоб справа не була розслідувана. Загинув він унаслідок чи то підлаштованої аварії, чи він загинув від того, що його добили кастетом, адже була і така версія у слідства. Наразі і досі немає відповіді на це питання. Таким був життєвий шлях та смерть В'ячеслава Чорновола, одного з найпотужніших демократичних лідерів України. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. А з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось у нових відеороликах.